Мілаш. Чи Мілаш тут останеться, чи далі піде, зараз побачимо. Ти мій козлик. Бігає, траву їсть, потім ригає її. Ну. Мілаш вирішив там остатися. Ну, може, він пойде за нами трошки назад, але зараз остановився. Нам не треба сильно, щоб він ходив за нами. Він зараз втомиться, а потім мені його назад треба буде нести. Так що хай собі спокійно там ходить, рознюхує все. Не знаю, чи буде ще дощ, чи не буде. Трошки поналивало, прям не конкретно, не критично. По всім канавам, звісно, поналивало. Є вода, стоїть вона, налило нормально, щоб стояла водичка. Мілашик, да, Мілашик пішов за нами. Хай йде. Ну, він йде на своїх чотирьох лапах. Не повзе, не тягне за собою зад. Вполне собі так достойно, достойно йде. Да? Мам, я,
знаете ли, полявся виходить у далекі прогульки. Будем, знаете ли, кльос бігти з тобою.
Да. Пошли. Моня почала виходити із заду, що вона ходить за мною ззаді постійно. Почала виходити і почала чебірять за чопером. Тобто вона поняла, що це, ну, інтересно гуляти просто, а не то, що ми десь там ходимо і щось ще виробляємо. Мілаш обійшов водичку. Пойдем, пойдем, давай.
Вперед! Я тоже с вами пойду, повезу. Лезь, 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 лезь. Где я пенсию, ля?
Осторожней. Вперед давай. Давай сам. Да. Сам давай. Як Мілашик хорошо обходить. Дивіться, моя зябка така маленька.
Ой, хорошо.
Все, починає опять гриметь. Я не бачу, що блискає, бо ж на дворі ще день білий. Але я думаю, що, ну, парить нормально. То, що цей дощ пройшов, це просто благословіння в тому, що не було ні бурі, ні града, не було таких катастроф. І я дуже сильно прошу ці вищі сили в небі, які там творять ці чудеса, щоб вони і не посилали нам такого. Ну, це дуже страшно. Все, ми йдемо чебурять, ховаю телефон, бо мені не інтересно прогулки, коли я от прям так хожу. Ну, ви поняли суть. Ми туди-сюди і обратно. Отак. Мілаш туди і назад ішов на своїх лапках. І туди, і назад. Я останавливалася, його хвалила, він хорошо підходив. Да, ти молодець, ти умниця, ти маменька льот. Ти такий сильний, ти такий великий, ти такий молодець. <laughs> Це ж від дому пройшов аж туди, аж туди до посадок і йшов назад, все на своїх лапулятках. Да, отак, як маленька п'яниця. Ну сам. Ну, молодець. Молодчайший із молодцов. Ти мой такий вертольот. Красавчик, красавчик.